Збив на пішохідному переході батька з дітьми. Дитина загинула, а водій подав апеляцію на вирок суду. Мова про Д Т П, яка сталася у Луцьку рік тому. Чи буде водій за ґратами і скільки часу, вирішували у Волинському апеляційному суді.
Богдан – це перша наша дитина. Веселий, життєрадісний. Ну, дуже хороша дитина. На жаль, нас в неї вже нема.
Пані Іванна показує фото загиблого сина. З того часу минув рік. Материнська душа болить і досі. Трагедія трапилася шостого червня дві тисячі двадцять першого року. Чоловік пані Іванни разом з обома дітьми переходили дорогу на пішохідному переході. Як каже сім'я, водій легковика навіть не гальмував. Батько з синами опинились в реанімації. Старший син Богданчик помер у лікарні. Водія засудили до шести років ув'язнення та позбавили права керувати транспортними засобами на три роки. Але той подав апеляцію. Сам на судове засідання не прийшов. Мовляв, не хоче своєю присутністю нагадувати про ті події. Просить суд пом'якшити покарання.
Мій підзахисний повністю відшкодував матеріальну шкоду, тому що про матеріальну шкоду в позові не йдеться. Та частково відшкодував моральну шкоду. Чи враховано це судом? Чи врахував суд те, що в мого підзахисного троє малолітніх дітей? Одне менше одного, кормильцем яких він є. Чи такий вирок буде сприяти тому, щоб ця сім'я не була, кажуть, за бортом?
Окрім пом'якшення вироку, Артем Приходько просить суд зменшити розмір моральної шкоди, а це по мільйону гривень кожному з батьків загиблого хлопчика.
В справі є довідка про те, що за три місяці його заробітна плата складає тридцять шість тисяч. Це сім тисяч гривень в місяць. В справі є також довідка чи матеріали, які говорять, що за цей час він відшкодував сто вісімдесят п'ять тисяч матеріальної і моральної шкоди. Але і він же сприяв розслідуванню. Він з самого початку визнавав себе винним, він давав покази.
Але де нині винуватець трагедії? Потерпілі кажуть, є ймовірність, що він вже не під домашнім арештом, а за кордоном. В суді чуємо, що Артема Приходька вже не раз притягували до відповідальності за перевищення швидкості, поки не сталася трагедія. Прокуратура наполягає залишити вирок у силі.
Обвинувачений збив їх на пішохідному переході в світлу пору доби, проявив неуважність. Це дорога, це вулиця Ковельська. Він рухався в напрямку площі Воз'єднання з м, з боку вулиці Набережної, е, жвавий рух, багато пішоходів. Е, Така е, ну, якби злочинна недбалість взагалі недопустима.
Батьки загиблої дитини теж просять суд залишити вирок.
Залишити вирок дійсним.
Підтримуєте.
Підтримуємо.
Згідно з рішенням суду першої інстанції.
Так.
У мене було два сина, в мене лишився зараз один. Чоловік вже переніс п'ять операцій. Це наркоз, стрес. І чи цим як обійдеться, я вам нічого не скажу. І сказати вибач, я не... Це він вважає, що він розкаявся. І серед білого дня він перевищив швидкість, він збив, він навіть не тормозив. Ну він буде далі їздити. Це ж не, не моєю дитиною не обійдеться. Він поїде знов, чиюсь дитину зб'є.
Що ж до зменшення розміру моральної компенсації, адвокат потерпілих заперечує. Мовляв, сто вісімдесят п'ять тисяч гривень на лікування заплатила рідня водія, а не він особисто.
Я стверджую, що кошти, які були перераховані Позняковським потерпілим, перераховував не Приходько Артем Віталійович, а, наприклад, від Приходько Надії Васильівні вони були перераховані. Я вважаю, що
Ну, констатувала цей факт, що не особисто перераховував кошти.
так, не особисто.
Так, ага, дякую, зрозуміло.
Я за це і... Так, так, що особисто Артем не перерахував жодної гривні.
Продовжуйте, будь ласка.
Далі адвокат звернула увагу суду на наступне.
Якщо е, родина Приходька знайшла спосіб за півтора місяці відшкодувати сто вісімдесят п'ять тисяч е, витрат на лікування моїм довірителям, то е, я думаю, що за два роки такими темпами е, родина могла би відшкодувати ту суму, е, яка заявлена в цивільному позові і яка визначена е, вироком суду першої інстанції.
Далі короткі судові дебати і колегія служителів Феміди виходить в нарадчу кімнату. Радились недовго.
Апеляційну скаргу обвинуваченого Приходька Артема Віталійовича залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року відносно нього без змін.
Вже опісля засідання мама загиблого хлопчика каже, хоче, аби горе водій таки поніс покарання.
Я хочу, щоб людина, яка винна в смерті моєї дитини, таки понесла покарання, наскільки це можливо. Це не змінить нічого, не верне мені дитину і здоров'я рідних.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.